Всім привіт! З вами Крипта без москалів. Сьогодні ми разом з вами будемо проходити тестнет від проекту Scroll. Як виділитись і як зробити більше, ніж всі, щоб точно отримати airdrop, адже даний проект отримав інвестиції в розмірі 50 мільйонів доларів. Ставимо лайк, підписуємось і починаємо. Також хочу порекомендувати свій телеграм-канал, де зібрані цікаві роздачі і тестнети. Посилання буде під відео. Давайте почнемо з того, що таке Scroll. Scroll – це повністю еквівалентний ELM ZK накопичувач, створений для масштабування мережі ефіріума. Його ціль – надати користувачам майже миттєві економічні транзакції, а також підтримувати високі властивості безпеки мережі ефіріума. Тепер ми переходимо до тестнету. Перше, що треба зробити, це додати мережу Goerli і Scroll Alpha Testnet. І натискаємо Connect Wallet. Вибираємо Метамаск, підтверджуємо транзакцію. Одразу повинна додатись мережа Goerli. Далі додаємо мережу Scroll Alpha Testnet. Як бачимо, ця мережа також була додана. Тепер у нас доступні дві мережі, і ми можемо йти далі. Після цього нам треба отримати наші тестові токени. Обов'язково підключаємось до сайту, ми переходимо в Метамаск, натискаємо «Копіювати адресу». Далі вставляємо її сюди, натискаємо «Я не робот», проходимо перевірку і натискаємо сюди. Після цього тестові токени відправляються на ваш Ethereum гаманець. Це може бути одразу або трохи треба зачекати. Тепер нам треба свапнути токени в мережі Goerli в мережу Scroll Alpha Testnet. Для цього конектимо тут гаманець, вибираємо Метамаск, перемикаємо Метамаск на мережу Goerli. Тепер вставляємо якусь суму. Я вставляю таке число, ви робіть якесь рандомне, щоб не думали, що ви копіюєте у когось. Далі натискаємо сюди. Чекаємо, коли з'явиться активне вікно Метамаск, і натискаємо «Підтвердити». Далі треба дочекатись, коли завершаться наші транзакції. Як бачите, тут відображається в очікуванні. Ви завжди можете зробити їх декілька, я завжди роблю якомога більше транзакцій, чим більше транзакцій, тим краще. Далі робимо все навпаки, натискаємо ось сюди, вбиваємо будь-яке число, перемикаємось на мережу Scroll і робимо свап в іншу сторону. Як ми бачимо, також стоїть в очікуванні, це займає приблизно 15-20 хвилин, все залежить від завантаження мережі. Я думаю, з цим всім зрозуміло, йдемо далі. Також, коли вам прийдуть токени на рахунок, одразу їх всі не виводьте, тому що вони вам ще знадобляться. Ви запитаєте, для чого? Зараз я поясню. Одна з активностей: вам потрібно зробити транзакції в Метамаск, просто відправивши на якийсь гаманець деяку кількість токенів. Можете відправляти на мій гаманець, він буде в описі під відео, або можете відправляти на якийсь інший гаманець. Це не важливо. Натискаєте «Відправити», вставляєте гаманець, кому ви хочете відправити.
Вводите суму, натискаєте Далі і підтвердити. Все це обов'язково відправляєте в мережі Scroll Alpha Testnet. Це також додатково дасть додаткові бали. Як бачимо, транзакція була надіслана. Такі дії рекомендую проводити хоча б раз в тиждень або раз в 2 тижні і потихеньку збирати токени. Чим більша активність ваша, тим більше шансів, що ви отримаєте airdrop цих токенів. Тепер переходимо на тестовий сайт Uniswap в мережі Scroll. Нам треба додати трішки ліквідності. Але перед цим нам треба купити трішки токенів. Натискаємо «Вибрати токен» і вставляємо адресу USDC контракту. Ось ми бачимо, підтягнувся наш токен. Натискаємо на нього. Я розумію. Тепер ставимо кількість, яку ви хочете купити. Ставимо, наприклад, 7 доларів. Натискаємо «Підключити гаманець», вибираємо Метамаск і натискаємо «Обмін». Натискаємо «Підтвердити обмін». Підтверджуємо транзакцію. Очікуємо, коли транзакція фіналізується. Далі переходимо у вкладку «Пули». Тут треба створити новий басейн. Натискаємо «Нова позиція». Далі вибираємо токен, вибираємо USDC. Далі рекомендую вибирати або друге, або третє. Перший не вибирайте. Я буду ставити 1%. Далі натискаємо повний діапазон. Натискаємо «Я розумію». Далі ми натискаємо, скільки ви хочете занести. Я вибираю 7 і натискаю «Схвалити USDC». Далі підтверджуємо і чекаємо, коли фіналізується транзакція. Далі натискаємо попередній перегляд, натискаємо «Додати» і чекаємо фіналізацію. Вітаю! Ще одну активність ми зробили. Далі ми бачимо, що у нас вже додана позиція. Заходимо на неї. Тепер нам треба видалити частинку ліквідності. Нажимаємо «Видалити ліквідність». Можете зробити, наприклад, 50%. І натискаємо «Видалити». Видалити. Підтверджуємо і чекаємо фіналізацію. Далі ми переходимо на наступну активність. Далі ми будемо розширяти смарт-контракт у мережі Scroll. Ви можете створити новий файл через кнопку New File. Пишемо рандомне ім'я. Натискаємо крапку і Sol. Enter. Далі заходимо сюди. І тут нам треба скопіювати код. Я залишу посилання в описі. Копіюєте сюди код і натискаєте ОК. Натискаєте Command-S, якщо у вас Mac, і Ctrl-S, якщо Windows. Далі побачите таку зелену галочку. Натискаєте сюди. І в першому полі натискаєте на ось цей пункт, той, що зверху, там, де 404 в кінці. Далі натискаєте ось сюди. Після цього також загорілась зелена галочка. Далі спускаємось трошки нижче, натискаємо сюди. Тут вибираємо Метамаск, підтверджуємо. Далі натискаємо сюди, підтверджуємо. Очікуємо фіналізацію. І внизу ми бачимо, загорається зелена галочка. Значить, ми все зробили правильно. Переходимо до наступної активності. Нам треба створити свій токен. Переходимо на основну сторінку. Натискаємо New File.
Пишемо будь-яку назву токену, яку ви хочете. Ставимо крапку і натискаємо Sol. І натискаємо Enter. Натискаємо Command-V або Ctrl-V. Натискаємо Command-S, якщо у вас Mac, Ctrl-S, якщо Windows. Як бачимо, знову загорілась зелена галочка. Натискаємо на неї. Вверху вибираємо останній компілятор, ось цей. Далі натискаємо сюди. Перевіряємо, щоб контракт був ERC20. Далі переходимо в останню вкладку. Вибираємо Метамаск. Ось тут ми розкриваємо список. В name ми пишемо назву майбутнього токену і створюємо символ. Далі натискаємо ось сюди. Натискаємо "Підтвердити". Чекаємо, коли фіналізується транзакція. Загорілась галочка зелена, значить, ми все зробили правильно. Тут наша активність не закінчується, треба змінити токени. Переходимо ось сюди, нажимаємо ось сюди, спускаємось вниз, шукаємо вкладку Mint і вставляємо ось таке значення. Воно буде в посиланні для відео. І натискаємо Mint. Підтвердити. Підтверджуємо і чекаємо фіналізації. Зелена галочка про успішність. Так, є. Далі натискаємо ось тут Copy. Переходимо до нашого Uniswap. Натискаємо Pool і створюємо ще один пул. Вибираємо токен, вбиваємо те, що скопіювали. Я розумію. Далі вибираємо 1%. Далі тут вводимо 5, ви можете ставити будь-яке інше число. Вибираємо мінімальну ціну від 5 до 10. Тут вводимо будь-яке число. Я, наприклад, ввела стільки, це буде в ефірах стільки, і натискаємо "Схвалити". Підтверджуємо транзакцію. Далі натискаємо "Додати". Натискаємо попередній перегляд і натискаємо "Додати". Підтверджуємо. Все, ми дочекались підтвердження нашої транзакції. Ще одна активність у нас пройдена. Переходимо далі. Переходимо далі. Підтверджуємо свої дії на Scroll. Переходимо в гільдію. Далі натискаємо Follow. Підписуємось, якщо ви ще не підписані. Далі натискаємо сюди. Конектимо ваш гаманець і конектимо ваш Twitter. І натискаємо Join Guild. Коли ви все підтвердите, у вас буде відображення ось таке. Якщо у вас якась помилка, то потрібно оновити сторінку. Після цього переходимо на сайт Max. Тут будемо проводити транзакції, конектимо гаманець. Тут треба буде посвапати і також поторгувати. Як ми бачимо, поки що цей сайт не працює. Як тільки він запрацює, рекомендую цю активність зробити. Також є гра, яка допоможе отримати додаткові токени. Конектимо тут гаманець. Як тільки сайт запрацює, натискаєте сюди, переходите, виконуєте прості завдання. Ось такий тестнет був сьогодні. Сподіваюсь, вам все сподобалось. З вами була Крипта без москалів. Дякую за перегляд. Якщо відео було корисним, поставте лайк та підпишіться на канал.